Мої вітання. І одразу донат у нас сто гривень, дуже дякую. Так, поїхали працювати. Чи продовжить Україна активні атаки дронами на територіях Оркостану? Донат сто гривень. Мої зайчики. Донат двісті гривень. Які молодці. Так, значить, чи продовжить Україна? Звісно, що продовжить. Херачити по болотах. Ви знаєте, ні. Все, що буде відбуватися після сьогоднішнього дня, у них там, то є результат якихось кошмарних співпадінь або, ну, якийсь форс-мажор, знаєте, ну, до нас це не має ніякого відношення. Чи дійсно наразі ситуація на фронті набагато краща, ніж в останні три місяці? Послухайте, я з бійцями спілкуюся і зранку, і ввечері. Я з ними прокидаюся, я з ними лягаю спати. Ну. Тому ситуація на фронті, вона не краща, ніж найближчі там три місяці чи півроку. Просто повірте, у них там ад, у них там пекло, у них там просто піздець. Тому тут для цього карти не потрібні. Чому Зеленський саме зараз вирішив збільшити чисельність прикордонних військ? А, недостовірна інформація. Або не Зеленський, або не вирішив, або не збільшив. Ну, ні, єрундістика. Так, значить, як Сосії вдається бити рекорди з обсягів експорту нафти, незважаючи на санкцію? Бо таких е- дебілів, як в Сосії, на жаль, п'ятсот гривень донат, дякую дуже. На жаль, у світі дуже багато. А воно ж, знаєте, ну, подібне, воно ж притягується до подібного. Так. Чи справді прем'єр Угорщини Орбан намагається зблизитися з Трампом та чим це небезпечно для України? Слухайте, якщо Орбан хоче зблизитися з Трампом, то це небезпека тільки для жопи Орбана. Для України то, ну, немає ніякого відношення.
Чи будуть ще більше посилені світові санкції проти Росії протягом місяця? А що протягом місяця? Давайте подивимось трошки більше. Чи будуть надалі посилені санкції проти Федерації? Ні, не будуть. Навпаки, світова спільнота найближчі три місяці буде пропонувати фашистам якісь плюшки, навіть підтримку економіки, навіть якийсь захист, тільки заради того, щоб вони пішли з нашої землі і зупинили війну. Чи це ок, чи це справедливо, чи це нормально після такої кількості крові? Ні. Але подивитись, воно так і буде. Донат сто гривень, дякую дуже. Так, далі. Про що розмовляв Сирський з головою Пентагону? Ну, приплили тапочки к дивану. Що означає для України? Так, значить... Угу. Чи отримає Україна найближчим часом надійні системи захисту від ударних дронів, які активно використовує Росія? Захист від ударних дронів. В процесі, в роботі, ем, більше нічого не скажу. Чи справді уряд Швеції готується до війни з Росією? Ой, всі такі, блядь, сміливі. Всі готуються до війни з Росією. Ви до хіра готуєтесь, народ, ну. Зубки почистили, там автомат взяли і пішли воювати. Що ви готуєтесь, блядь, уже десять років пройшло. Два роки повномасштабного вторгнення. Скільки можна готуватися? Швеція готується. Угу. Наступне питання. Так. Атакамс чи отримаємо ми до кінця квітня? Ну, нащо таке питати? Отримаємо добре, не отримаємо, почекаємо. Про польських фермерів на кордоні казали, що домовитися вдасться, але до просто найближчого якогось там конфлікту. Чому в Росії масово обшукують художників та артистів? Хто таке пише питання? Що мав на увазі Ердоган?
Чи справді в Росії почався ракетний голод, через що вже давно не було масштабних атак по всій території України? Через що не було масштабних атак з боку Оркостану? В чому істинна причина? Давайте так сформулюємо. Ух ти, прикольно. Дивіться, істинна причина в тому, причому це дуже велика таємниця, щоб ні в якому разі ніхто не зрозумів, що а, м, у них фейкові набої, або зброя, або ракети. Ну, тобто, щось пустишка, десь, ну, десь якийсь, ну, типа макет, розумієте? І якщо вони будуть хірячить, то, ну, ми швидко це зрозуміємо. Їм чогось не вистачає, тобто в них є е, партія, одна половина чогось, його треба змішати з іншим. І от, от цього інгредієнту в них нема іншого, розумієте? І щоб, типа, не палитися, тільки задля цього. Вони це чекають. З сьогоднішнього дня двійка йде, і далі вони дочекаються. Це що таке двійка? Два дня, два тижні, і вони це дочекаються. Ну, нехай воно там розірветься у них над головами. Дякую.